Вітаю вас! Ще з учора подумала таку тему розповісти вам. Заздрість – одна із самих важких емоцій, негативно заряджених у людини. Тобто вона точно не світла і з нею треба працювати, але, звісно, людина, яка заздрить, вона не зрозуміє одразу. Хоча деякі прямо, навіть прямо кажуть іншим людям, що я тобі заздрю по-білому. Але по-білому або по-чорному заздрості нема різниці. Білий, чорний, ви якому ключі заздрите, все одно це є заздрість, а це значить забирання енергії у іншої людини. От у вас з'являється людина якась, на яку ви хочете бути схожим. Коли ви просто хочете бути схожим, це одне. Значить, ви хочете дійти до рівня певної, такої, як ця людина. Ви не хочете вкрасти, ви хочете тренувати себе, прокачувати, тобто навіть енергії, да, вони прокачуються, тренуються. Тобто люба людина, яка захоче духовно розвиватись і взагалом управляти енергіями, а люба людина може управляти енергіями, яка достатньо вольова і сильна, тоді у вас трапляються пазли, складаються, і воно все стає так, як би ви хотіли, і ви вже перестаєте думати про ту людину, на яку ви хочете бути схожими, але ви хочете, щоб у вас було не так, як у неї, а у вас було своє, у неї своє. А якщо ви хочете, щоб цій людині стало погано, і типу, ох, у неї який чоловік, яка дружина, є деньги, там є гроші, ну, гроші, деньги, <laughs> я вам і сразу і перевод, і все. <coughs> Все у неї є, але ви не знаєте шлях тої людини, ви у неї просто забираєте її канал собі і намагаєтесь перетягнути по законах вселенського енергетичного статусу, да? У вас те, що ви хочете забрати у тої людини, навіть якщо ви її забрали тимчасово, заберуть потім з більшими відсотками. Ця емоція підключена, якщо з психологічної сторони, просто підключка як психологічного, ви не хочете працювати, ви хочете забрати. Все. І типа їй повезло тій людині. Був момент, коли я ще давно-давно працювала з психологом і, не мавши нічого, преподававши просто йогу, бігаючи по тренуванням, ти весь день там замаханий, тренуєш людей, у тебе є тільки метро, гроші на метро, там на їжу, на якусь квартиру. І є людина, яка трошечки схожа на тебе, але в неї є авто там шикарне, да, квартира є, в Києві живе, все прекрасно. І тобі психолог каже: а ти знаєш, що тобі заздрить ця людина? <laughs> А ти і так, ну, не то, що замаханий, це мало сказано, а ти такий В шоці, чому можна заздрити, коли у тебе здається, наче нічого нема. На той момент мені сказали, що енергіям і емоціям, які ти можеш проявляти, легко ти можеш сказати людині, подобається вона тобі, не подобається. Навіть по-хорошому, да, наскільки важко буває іноді признатись людині, що вона тобі симпатична, да, от там, пропрацьовуючи там певні відносини з чоловіками, з людьми. І тут ти різко можеш це сказати і не переживаєш за те, що буде далі. Тобто просто сказав, от тому що у тебе така емоція. Потім мені заздрили, як виявилось, тому що я маю енергію жіночості, а та людина не має. Та людина як жінка в тілі жінки чоловік. Тобто вона все сама добивається, все, як знаєте, не підпускає чоловіків, і для неї всі чоловіки слабкі. Я тоді не розуміла, як можна заздрити тому, чому, наче у тебе нічого нема. Але якщо в людині <coughs> є заздрість, вона може бути заздрити вашій енергетиці, вашій відкритості, хоча вона не знає ваш шлях. Да? Чому ви така відкрита, при цьому ви вмієте захищатись, ваш шлях ніхто не пройде так, як ви. І у кожного він свій. Добрий день, собаки. <laughs> У кожного він свій. Тобто ваш шлях ніхто не забере. Але от заздрістю на вас такі надягають крючки чорні, якими хочуть витягнути із вас все, що у вас є. А не простіше просто бути, розвивати себе, розвивати свої енергії, чистоту. О, до мене собака йде, господи. <laughs> Ну, вона хороша. Чистоту, любов, витісняти із себе. Привіт, привіт, мій друг. <laughs> Це треба не просто витягнути із себе енергію заздрості, це треба прям, я не знаю, вирвати із позвоночника, із свого повністю і почати дивитись на себе. З чого ти такий лінівий, що тобі проще заздрити, аніж розвивати себе. А розвивання себе – це дуже важко. Заздрити легше. Так от подумайте, на якій ви стороні, встаньте і починайте працювати над собою. І все буде у вас хорошо.